У дві тисячі шістнадцятому році в УжНУ майже вдвічі збільшилась кількість іноземних студентів з Індії, Єгипту, Ізраїля, Сполучених Штатів Америки та інших країн світу. Для них склали спеціальні навчальні плани, а викладання здійснюється англійською та українською мовами.
У нас різке зростання кількості іноземних студентів, і це далеко не українська тенденція. Насправді кількість іноземних студентів в Україні зменшилася минулого року, але у Ужгородському національному університеті вона е, збільшилася. Завдяки хорошим умовам, завдяки хорошому ставленню до всіх студентів і завдяки до хорошого середовища і високого рівня викладання в нашому університеті, як українською мовою, так і англійською мовою.
Наступного року планують розширити перелік спеціальностей з квотами для абітурієнтів з-за кордону. Це інженерно-технічні, природничі та економічні спеціальності.